Всем привет, ребятки! Ви на каналі Єгора Майнкрафт. І сьогодні у нас смарагдове прохождение Майнкрафта. Ми будемо тут строить, выживать, куплять, нанимать, добывать і строить. Як ви бачите, ззаді мене знаходиться сундук. Так. Ось о сундук. Як ви бачите, тут у нас знаходяться різні образи ресурсів. За них ми будемо получать эти эмеральды. Ну, если по-українськи смарагди. Смарагди. Ось тут житель блукає. Так, ми появилися ось тут. Ось там ми бачимо руїни. Угу. Кузнецы. 8 пшениці, одне це. Що? Ви бачили? О, появився тільки що. Ось там і там ресурси. Так, нам написано: ідіть за зеленими партиклами, щоб добратися до дереворуба. Так. Відкрийте, будь ласка, сундук. Добре. Відкриваю сундук. М? Не поняв. Так, візьмемо меч. Цікаво, цікаво. Що ти робиш? Угу. Угу. <laughs> Очень смішно. Угу. Ого! Он кулаки набиває. Оце я понимаю настоящий дереворуб. Ламає дерево руками. Не топором, руками. Оце я понимаю мощь. <laughs> Да. Угу. Открити дерев'яний сундук і заберіть емеральди. Ну. Так. Угу. Угу.
Ще у нас є такий житель. Зачем він, я не знаю. У нас на балансі 8 емеральдів. Так. Ну. Так. Угу. Ага. Типу, дуже класно. Угу. Хм. Дуже цікаво і класно. Добре, я поки розкажу про друге. Я потім з цим розберусь. Ого, класно. Вам нужно картограф. Угу. Вам нужно 500 смарагдів, щоб побудувати міст. Добре. Підсніжники. Ось там я бачу шахту. Ось там ще прокачки. Що тут? Угу. А. Ого. Це класно зроблено. Як ви знаєте, багато популярних блогерів знімали цю карту. І я захотів повторити їхній опыт. Угу. Можна відкривати. Бачите, я не зробив ні єдиного смарагда. Чому? А чому? А. А. Вибачте, вибачте. Ось як це зроблено. Я зрозумів. А я думав, як він відкривається. Відкривається. 239 ізумруду. Так.
Я зрозумів. Для тих, хто буде грати в цю карту, потрібно зажимати оце. Бачите? Потрібно зажимати. Бо інакше ніяк. О, у нього діамантовий топор. І он четвертого левела. Добре. Ось тут ми бачимо топор. Багато топорів. Залізних. Добре. Так, ідіть за оціми партиклами. Зеленими партиклами. Добре. О, тут ми були. Да. Я зрозумів, добре. Це класно. Це дуже класно. І якщо що, я буду ось це робити. Ці моменти, які потрібно буде вирізати, я виріжу. Але по більшій мірі я буду не буду. По більшій мірі я буду ось так ходити і збирати. Да. Для деяких покажеться це странним, але для мене це звичайне діло. Ті моменти, на яких дуже довго потрібно зациклитися, я виріжу. Так. Ой. Череп. Мені вже це не подобається. Ой-ой. Красиве небо, зорі. Ой. Ой-ой. Ой. Це не подобається, це дуже не подобається. Яка прозора вода. От, ось оце, да, оце нормально. Разраби вообще супер. Добре. Гробниця фараона. Оце по мені. Як страшно. О! Мы нашли секретку? Ого! Я просто случайно зайшов. Дуже страшно.
Ой, як мені це не подобається. Добре. Починаємо. Ой. Крітами, крітами, крітами. Це ж. Я затикую. Так. Нет. Ти не переможеш мене. Я гладіатор. Стоп, зачекайте. Якщо це арена, то, виходить, хтось за нами має дивитися. Тобто, якщо тут зомбі, то, виходить, мертві душі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хпшки, хпшки, хпшки. Надо регениться, надо відновлюватися. Мене зараз вб'ють. Нет. Я не здамся. Чортові мертвеці. Мене реально якась сила держить. О, новий. Це є. Ні, тут вже. Коли їх було мало, вони були більш якісь, не знаю, більш слабі якісь. А от я зараз вам скажу, що вони нам дуже сильні. Вони стали сильнішими. І це дуже, дуже странно. Ну ладно. Якщо ви хочете продовження цієї карти, то напишіть в коментарях хештег продовження. І тоді я зніму продовження. Так. Я не пробачу вас, що ви мене побили. Так, утопленик. Все, пока. Нет, не пока. Все. Я не шучу. Мене держать якісь сили. Значить, тут якась багзона. Знаєте, бачите? Я прискорився і мене зупинило щось.
Бачите, перед оцім утоплеником мене зупиняє. Ось бачите, я йду, іду, іду, іду. Я відновлюю свої жизни. Біжимо. Так. Бачите, коли я хочу бити, мене б'ють. І це дуже неприємно. 50. Це дуже, дуже неприємно. Ех. Все. Да. Мене убили. І це не жарт. Це не жарт. Ось ви бачите сундук? Скільки я? 180. 180. Так, ми продовжимо потім. Ми прийдемо потім цю.